ПроФайно Всесвіт.
ПроФайно Всесвіт, український Дід Мороз летить!
Гей, гей, чуєш цей мороз?
То вулицями їде український Дід Мороз. В подарунках сміх, тепло і кіловати мрій. Новий рік підходить, друже, зустрічай скоріш. Він не просто казка, він святковий герой. Мчить крізь місто тихо та приносить спокій і усміх новий. В мішку — добро, у серці — жар. Він знає кожен дім, хто чекав його весь календар. Крутить сани, мов Tesla, лине в ніч живу. Світяться віконця, значить, хтось чекає ту мить святу. Він заходить тихо, але після нього гул, бо дарує надію, щастя й новорічний диво-фул. Український Дід Мороз летить, Новий рік до нас хоче принести. Хай здійсняться мрії у кожний світ, хай буде сміх, хай буде світ. Український Дід Мороз прийшов, червоний носик, мішок чудес нових. Хай буде свято, хай буде любов, і хай усе буде добре для всіх. Він бачить, хто сумує, підкине трохи тепла, скаже: “Тримайся, друже, попереду радість і добра хвиля”. Хтось мандарини кладе, хтось вмикає ялинку, а хтось загадує мрію тихенько під гірлянду. Дід Мороз сміхається, та все буде гаразд. 2026 принесе нам сонце, мир і новий шанс. Новорічна музика лине крізь кожен дім. Хай це свято стане світлим для всіх і для всіх один. Український Дід Мороз летить, Новий рік до нас хоче принести. Хай здійсняться мрії у кожний світ, хай буде радість, хай буде зліт. О, український Дід Мороз стоїть там, де серце починає цвісти. Хай буде мир, хай буде тепло, хай кожне серце палає добром. Український Дід Мороз стоїть там, де серце починає цвісти. Хай буде мир, хай буде тепло, хай кожне серце палає добром. Український Дід Мороз не спить, він до кожного з нас летить. І якщо ти віриш у диво, то диво точно прийде вмить.